Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, я дуже рада вас тут бачити. Мене звати Віка і сьогодні я хочу з вами поділитися цим затишним влогом. Сьогодні мій день почався з турботи про себе. Скажу чесно, що таке буває не часто, тому що просто-напросто не вистачає часу. Найчастіше це трапляється, коли я прокидаюся раніше за свою дитину, і вона не прокидається після мене. І тоді я насолоджуюся цим моментом, коли я можу присвятити час лише собі. Зараз зима, холодно, тому я намагаюся приділяти більше уваги зволоженню моєї шкіри, не забуваючи при цьому про губи, шию, тіло. Особливо в цей сезон в мене дуже страждають руки, тому що вони пересихають і навіть з'являються такі мікротріщини, тому я обов'язково декілька разів на день зволожую руки. Далі давайте приготуємо сніданок. Сьогодні в мене вийшов такий, можна сказати, традиційний турецький сніданок. На сніданок у них зазвичай обов'язково має бути яйце, овочі. Мені подобається такий сніданок, тому що він дає відчуття ситості на досить довгий час. Тому я частенько таке собі готую. До речі, хто, як і я, чекає ранку просто для того, щоб поснідати. Для мене сніданок – це один з найулюбленіших моментів мого ранку, тому що я люблю його готувати, придумувати якісь нові ідеї для цього. Ну і плюс зранку, коли ще наша голова свіжа, не забита різними думками, приємно насолодитися їжею, гарячою чашкою кави або чаю та почати свій день повною енергії.
І далі я вирішила трішечки організувати перекуси для мого сина. І це ось такі прикольні <laughs> запаковані висушені фрукти. По-перше, мені подобається їхній смак, їхня компактність, якщо потрібно взяти з собою, наприклад, в дорогу. Далі ось такі горішки, вони називаються леблебі турецькою, і робляться вони з турецького гороху нуту, якщо ви чули про такий, з нього ще роблять хумус. І останнє це ось такі хлібні палички, вони з різними висівками, з вівсяного борошна і так далі. Такі снеки виручають мене саме тоді, коли ми кудись йдемо. І ще з вчорашнього дня залишилися фрукти, які потрібно було розібрати. І лише сьогодні в мене добралися до них руки, щоб їх розібрати та поставити до холодильника. Також сьогодні я вирішила перебрати книжки мого сина. Ми з ним розмовляємо двома мовами, чоловік турецькою, я українською, тому його бібліотека також складається з турецьких і українських книжок.
Я вирішила скласти книжки в цей кошик, щоб вони були в вільному доступі для моєї дитини. А взагалі моя мрія – це купити полицю для книжок Монтессорі. Але це вже буде трішки пізніше, тому що дуже скоро ми вже будемо переїжджати з цієї квартири, і я намагаюся організувати простір за тими можливостями, які в нас зараз є. І поки моя дитина спить, в мене знову є вільна хвилинка для себе, і я вирішила запалити ось таку ароматичну паличку та почитати книгу. Так, і переходимо до вечері. Я вирішила приготувати синенькі, начинені фарші з овочами. Знову ж таки, приготування їжі – це для мене також свого роду медитація. Тому цю справу я ніколи не оминаю, я обожнюю готувати вдома домашні страви. До речі, якщо вам цікавий рецепт та інгредієнти, я залишу його в описі під відео.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви хочете підтримати мій канал Україномовний YouTube, не забувайте підписатися. Я сподіваюся побачитися з вами в нових відео і до зустрічі!